Друзі, всім привіт! Давно не було у нас відео. Пан директор каже, давай випустимо, покажемо, що ви нове зробили. Зараз ми вправимося і вам покажемо. Давай. Давай. Та ні, ну. Ох і красноглазка. Чи як ти її називав? А, чорноглазка, а я кажу красноглазка. Ну, пробачте. Взяла весь цей мені запорола. Що, вдіватися, да? Зараз підемо в той сарай вправимося, а тоді покажемо, що ми тут зробили. Вже нам треба підшвидшуватися, щоб прискорюватися, щоб швидше закінчити, щоб за тиждень вже свині наші були кожна в своєму станку. Паналі. Так, кормимо манюню, тепер рябуху. Вона чекає вже, да? На, рябуха, на. Так, що манюньки у нас? Корм есть. Надо вичистити, добавити їм соломки. Подивитися, що тут, як вони. Так, це скільки? Скільки у нас виходить, як я відлучив 21-го, да? Сьогодні 26 у нас, чи 20, 26? 5 днів, як я їх відлучив. На, тузики. А ну, що вони, як вони? Попи чисті чи вже піддрискують?
Ні, чисті.
Чисті, нормально, хай. Вже приловчилися до кормушки, корм споживають. Вже в курсі ділов. Водичку п'ють.
Експеримент не получився. Нічого, я думаю, вони виростуть. Зостануться вдома ті два малих. Да, Андрюх?
Да,
Виростуть. Хотілося краще, а вийшло як завжди. Даємо трохи сіна. Потрошку. А ці, Да, ці такі вже нормальні.
Такі вже.
Мені подобається, де вони ходять в туалет. Ось покажи. Дивись, от них клітки немає. Ось покажи. Диви, як вони красиво делають, сусідам через загородку ось складають. Гарно так раз.
Зато в них?
Да, в них чистота і порядок. Спеціалісти. Ну. Цих двох кабанчиків більших можна вже, звісно, і прибрати. Лежать так гарно, понаїдалися. Дам трошки сінця їм по чуть-чуть.
Ви самі десятки.
Потрошки, да, та це така порода, що їм не можна, але я потрошку. Писали в коментарях, що цим свиням не можна сіна. Так, ага, я хотів розказати, да? Там Роман Іванович нам уже тут закінчує зварювальні роботи. Це ми роблю тут через одну. Одна буде жорстко, щоб дасть жорстко, щоб свині не могли ширяти. Одні будуть зйомні на всякий випадок, може, я буду там наставлю тут малих поросят, то треба буде зняти. Роман Іванович поварив тут такі ці. Зараз я зайду покажу. Нам осталось, залишилось чуть-чуть підкрасити. Так, зробив нам такі ці, знизу буде там два ширка, ну там ще трошки не дороблено, а тут буде отак ось. Це ось отак ось його витягнув. Якщо треба, отак раз прибрав. А ті будуть через одну, не будуть зніматися. Я думаю, що мені вистачить. А якщо ні, то тоді вже будемо вирішувати проблеми потім. Я думаю, що все буде нормальок.
Отак. Залишилось чуть-чуть підкрасити. Трошки з водою, все не вистачає на все часу. Довго спим. Просто поки встанемо вже на 2:30 дня. Купили ще одну діжку, це ж на воду нам, це я так буду, роблю одну діжку на два станка чи на дві клітки, кому як більше подобається, як в кого як називається. Тому що воду я за скільки років я привик, що я знаю, що я залив, оце тут добова або десь на 1,5 доби, отут на двох свиноматок, і навіть якщо вони будуть з малими, то їм вистачить. А зараз таке время тяжке, то світла нема, то той, хай лучше буде вода налита. А потім воду заведемо сюди, воно покаже, як воно буде. Балбесик, ну не вимазуй, що ти, тобі якби обнятися, ну не та погода трохи, ти весь он притулився грязнючий, землю місиш. Друзі, всім дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте.
Давай заново, тому що парагляд якийсь був. <laughs> Давай заново.
Що, а що, от, з якого?
Та ти друге, давай. З моменту всім дякую за перегляд.
А, так. Друзі, дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.
Давай, давай, давай ще раз. Давай.
Друзі, дякуємо всім за перегляд. Ставте.
Поехали.
Друзі, дякуємо всім за перегляд. Ти ржеш. Так. Друзі, дякуємо всім за перегляд. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, коментуйте. Допомагайте Збройним силам України. Всім пока.